Чи укорінюється авокадо? Десь десять, напевно, черенків я посаджа, посадила, і от в мене два укорінилося. Дивіться, черенок авокадо. Зараз посаджу в ґрунт. Це бакон і другий сорт рід. Також укорінився. Стояли все літо. Ой, стояли в мене все літо. А ні, цей непонятно. Цей, напевно, ні. Хм. Але й не пропав, не від... непонятно. Пішли зверху почки. Я його теж пересаджу а, під скло, але все ж таки, бачите, один точно є з корінням. Ось така краса. Бакон.